Питай, а я буду відповідати.
Мама, е, ти вже пережила дві окупації. Пройшов майже рік після визволення Київщини.
Да.
Е, розкажи, будь ласка, в перший день окупації пізно вночі я приїхав за тобою забрати тебе в Київ. Чого ти не поїхала тоді зі мною в Київ?
Ой, чого я не поїхала, якось, м, якось от у мене не вкладувалося в голові, е, що ну це ж русські, що це ж, е, ну вроді ж, е, як ми такі були близькі ж люди. І що вони е, в мене в голові не вкладували, що вони можуть зробити тут щось погане. Ну, ну пішли на нас, е, ну я- щось. Даже воно в голові не було. Це, це, це був шок такий непонятний, е, чого при, напали, чого. Е, Я якась була як в тумані, я не восприймала, що це.
Ну, в селі стояли ворожі танки. Я кажу, поїхали в Київ.
Я їх чогось.
Чого ти не захотіла?
Я не захотіла, бо я їх не боялася. От не було в мене страху, не було. Не було в мене страху, я їх не боялася. Я стояла на їх дивилася. Вони на мене дивилися, а я на їх дивилася.
Ну, а постріли ж були, вистріли з гарматів вже ж були.
А не б- Ну, було, і стріляли тут, і ракети летіли, і хата здригалася, і тут вікна світилися. Ну, ко- коли таке було, в основному було воно ночі, не днем, а ночі. То я, звісно, вже скакувала, в мене хороший погріб, хороший новий погріб. Я там собі поставила стару кровать, об- сіна туди настелила, в мішки набрала, однесла подушку, кожух, одіяло. От, на чеку в мене завжди було одежа моя, шапка, чоботи е, здорового розміру, щоб ногу тільки раз туди і все вже покойного дедушки. От, е, і оставалася у хаті. Якось е, виходила на двір, дивилася, куди воно летить над хатою, в яку сторону. Літало воно і справа, і зліва, і над, над хатою літало. Коли вже починали близько бомбити, що вже прямо хата почала здригатися, як бахне, як бахне. Я тоді бисенько вставала, бігом на себе одежу, ноги в ті чоботи, паличку в руки і нахилялася, нахилялася і бігом е, бігла в этот, е, у свій погріб.
Ну, виїхать в перший день окупації, чого ти не захотіла, ж тебе умоляв, просив.
І ховалася в погрібі. Ну, не, не захотіла, тому що не хотілося мені бросати свою хату, не хотілося бросати мою козу, не хотілося бросати моїх курочок, не хотіла, а в мене ще ж дві кицьки.
Не хотіла бросати. От е, подумала, я вже в такому возрасті, ну поїду я. Хто мене там жде і кому я там надо в возрасті.
Ну хто в Києві була ж квартира для тебе лично?
Не захотіла я, я чого навіть про це й не подумала. О- От я вирішила остатися і все. І в мене така мисль, чого це я должна йти із своєї хати? Чого?
В Києві тут у вас відключили, коли газ і опалення.
Отключили, да, сначала отключили свет.
Світ.
Сначала отключили свет.
Світло.
Ну, да, э, отключили свет, ну воно мені не сильно надо, я ж стара, дітей в мене не було, я одна. Ну, отключили, то й отключили. О, була й без світу. До війни не готувалася, я не свічок не купила, бо все время ж говорили по телевізору, війни не буде, війни не буде. Зеленський теж ж виступав все, е, значить, війни не буде, війни не буде.
За шашлики. Сказав, готуйтеся шашлики їсти в лісі.
М, Війни не буде, війни не буде. І так же ж і все. Я навіть в банку пенсію не отримала. двадцять другого февраля я пішла у Приватбанк. У мене було трошки дома грошей. Думаю, ось окончила зима, розчитаюся за світ і за газ. Пішла своїми деньгами, які в мене в хаті були. Я розчиталася за світ і за газ. А думаю, ось ж е, через пару днів вже должна прийти моя пенсія. Уже тоді получу свою пенсію, вже тоді ну, куплю продуктів собі. В запасі я ніколи, ніколи собі там більше кілограма, пів кілограма не купляла, мені багато не треба. Потім, це ж двадцять другого числа я розплатилася, все нормально в банку, наличными деньгами, за- по нулям за світ, за газ. На другий день, двадцять третього, я не пішла, щось мені помішало, чи неважно себе чувствувала. двадцять уже якого там двадцять четвертого, ну, думаю, піду в банк. Взяла свою кравчучку і пішла, взяла документи, получу пенсію, скуплюся, сахару, там хліба, м, пряників собі, конфет куплю. Ага, приходжу, дивлюся, возле банка, очередь страшна, чоловік шістдесят. Я ще подумала, диви, чого це їх так людей багато, такого вже ніколи не було. Я підійшла <clears throat> пи- е, до дверей банка, ага, банк не відкривається двері. Я тоді людей питаю, а чого така очередь? А мені кажуть, очередь займайте, ми всі в банкоматі. Банк закритий, гроші можна отримати тільки в банкоматі. А я кажу, та я в банкоматі ніколи не получала, я і не вмію получати. Ну, вам хто-то поможе. Ну, пішла аж в самий кінець. Навірно, я не знаю, була шістдесята чи сімдесята. Зайняла очередь.
І стою. Правда, в кошельку в мене там ще було рублів, я знаю, сто, може, може двісті. Стою я, а потім думаю, ну поки ж очередь моя дойде, бо це ж куча народу до того банкомата. Піду хоч на ті гроші, що в мене є, що-небудь куплю. Зайшла в один магазин пусті, пусто, пусто, нема нічого. Зайшла в другий магазин, така сама історія. Ні консервів, ні соку, ні хліба, ні печення, ні конфет, ні, ні солі, ні соди, нема нічого. Ні спічок, нема нічого. Ну, думаю, піду ще там, мій знайомий, там Вітя торгує маленький там е- магазинчик генделик. Заходжу туди і кажу, що він каже: "Ну хорошо, бабушка, так як ви мій постійний клієнт, я вам дам те, ну, що я собі оставив". Тоже полки пусті, все на світі пусте. Ну, я вам дам ось, ось, дав мені пакет муки, дав мені кілограм сахара, дав мені м, пол хліба, дав мені спички. Ну, ну кое-що мені дав таке. Це, каже, я із свого запасу, що я оставив для себе. Це тільки для вас, бо ви м- моя постійний покупатель. Ну, оце я в його купила, оце все. Вернулася до банка. Стояла, що чуть не до самого вечора, замерзла страшно, ну таке дождалася. І, і ноги, і простудилася аж. Підходжу до банкомата, ну, значить, просю, візьміть мені гроші. А скільки ж ви, бабушка, хочете? Та кажу, у мене там должно бути около п'яти тисяч. Ну, давайте чотири тисячі я візьму, а то хай останеться. Ну, той мужчина набрав мені, а банк не дає гроші. А, та, а що ж таке, а чого ж не дає? А, там, а рядом стоїть така, каже, так банк дає тільки тисячу, більше не дає. Ну, він перебрав на тисячу, я тисячу получила. І так я за той тисячу оце і е, виходила з положення. Ну, правда, е, як е, почалося це все, то вже куплять не було, бо всі магазини розворували, розбили. Це вже ті, е, що рашисти, а що і наші головорези, ті, не знаю, як їх назвати, ті от, мародьори. Ночами тут е, воно стріляє страшне, а вони із ломами тут е, виламують вікна і двері, і все, бо там, де рашисти, так вони танками дулом пробивали стіни. А, а наші викручували тими ломами та сокирами. Воно так і видно було, де це рашисти робили, а де це наші робили, пограбили. То, то що в мене було, ті гроші купити не було чого. Ну, то так і жили.
Ну і я щось привіз же ж, да.
Да, ота, отак і жили. Скопірувалася, ось о, пішла до сусідів. У сусідів теж це Скільки їх, троє дітей, е, чоловік, жінка, е, бабушка, сестра, та скільки їх, Е, п'ять, шесть, сім, восемь. І друга сусідка прийшла теж ж, е, е, у місті. І це нас було дев'ять чоловік. От дев'ять чоловік і виживали. От. Е, на кострі готували собі там чай, с- сиділи з кружечками, ждали, щоб той взяти хоч кип'яточок, хоч кип'яточок випити. Що в кого було? У мене була картошка, я дала два мішка картошки. Спочатку мішок дала, а потім вже не було чого їсти, бо людей вже багато. Я сказала, іще давайте мішок, іще огірки. Ну, що в мене було, та й давала. О, яка там крупа в мене, і крупу свою однесла, який в мене там чай ще був в загашнику, однесла. І кожен в кого, в кого що є. Отак і наваримо картошки, чуть-чуть олійкою і солькою помастили, сидимо їмо. Це ж таке добре, це таке добре. Хліба не було. Ну, потім е, там е, Оксана, дочка, е, примудрилася хоч який-небудь блинчик спекти. М. Ходили на ферму, правда, доїли корові, я ходила, помагала. Доходилась до того, що по дорозі мене збили, я поламала руку. Ну, все одно тоді із поломаною рукою ходила, щоб молочка принести, щоб е, на кисле молоко там закип'ятити, щоб гарячого молока хоч чашку випити, бо і троє ж дітей ще малих. М, Отак і виживали.
дванадцятого тринадцятого оголосили березня зелений коридор. Коли рашисти вас випускали.
Да, був зелений коридор.
Я тоді вже по телефону умоляв виїхати.
Да, умоляв мене, і до мене приїжджали. До мене і приїжджали, е, так, староста приїжджав, Олександр Владимирович, да, приїжджав до мене староста.
Умоляв його заїхати, і колишнього голову сільради умоляв.
Да, голова сільради до мене приїжджав, казав, що син постійно дзвонить, щоб ви виїжджали, давайте воно, воно ж е, автобуси будуть якого числа. Ні, кажу, спасибо, но я нікуди не поїду. Скажіть йому, хай не переживає. От, е, я стара вже жінка, мені вже вісімдесят три роки, я думаю, що ніхто мене вже не троне. От. е, І так, слава Богу, в апрелі місяці ми навіть не ожидали, що нас так швидко освободять. От я вже не пам'ятаю, другого чи третього, чи четвертого апреля, що їх уже погнали.
Самий початок квітня. Да.
Да, їх уже погнали, і вони тут летіли коло мене, коло мого двору, а я стояла їм услід дивилася. Вони сиділи на своїх тих зверху танках, о, проїжджали і на мене дивилися, а я стояла коло воріт, дивилася їм вслід. Ну, мене ніхто не тронув. Ой, вони летіли на такій швидкості, вони так летіли, бігли, що, що взагалі тут тікали.
Я сна- спочатку ж і не могла подумати, що це вони от, ну, відступають, тому що вони тут кожен день утром біжать туди, на вечір біг- вертаються назад. Утром туди, а то цілий день тут пиль стовбом стояла, тут страшне, що робилося, оцих танків, рили там окопи, е, о, проти мене танки стояли там. Ото. А тут ще танк був підбитий, його ремонтували тут, е, троє суток не могли отремонтувати прямо коло мого двору. Ось ось стояли. У двір по воду приходили. Ну, мене не трогали.
Стріляли по сусіду, попали по твоєму дереву.
Да, да, а потім, да, су- сусід е, там е, кожне утро і кожен вечір розводив костер, там готовив собі їсти.
І,
Я ще просила їх, що заховайтеся за хату. Вон дивіться, вони ж на танку, вон утром повилазили, холодно, страшне. Вони стоять он на танках і дивляться в нашу сторону. От, е, не дратуйте їх, ето, заховайтесь, ваша хата висока, заховайтеся. Ну, сусіди е, не реагували, вони думали, що це так. В одне прекрасне, кажу, утром обратно розвели той костер. Я якраз у хаті була, не була на дворі. Я була у хаті, ще лежала в себе на дивані. І тут як бахне по моїй хаті. Що взагалі, я думала, що, що вже все, розвезло мені хату. Я схватилася бігом е, вийти, а я не можу відкрити двері. Заклинило в мене двері, я вже із хати не можу вийти. Я еле отсунула ті двері, прямо сунула, силою сунула, аж потолок порвала, щоб хоч, хоч боком як-небудь пролізти мені, хоч, хоч трохи, щоб вилізти з хати. От. Вийшла, подивилася, а в мене е, дим іде. Слава Богу, вони бахнули не, не, не по хаті, а е, бахнули по веранді. Бахнули. Ну, веранда така теж жила. У мене в веранді там кухня і столова. Вони бахнули по, по цьому. О, Ну, е, ну що, я потім сусідам сказала, ну що, дивіться, я ж вас просила. Я ж вас просила, це ж не по мені стріляли. Це спасла моя черешня. От дивіться, весь верх ч- черешні, е, то не знаю, що воно таке, воно скосило прямо як косою. Воно якраз попало по черешні, черешня колихнулася.
і осколки віддетонували на твій дах.
Да, воно не осколки, воно не осколки. Воно те, що летіло, упало на мене, бо там же ж е, м- метрова дірка була, метрової ширини.
Там же ж метрова кругла дірка була в діаметрі, е, навірно, цілий метр. Шесть шиферин здоровених побило. Ку- Кусками полетіло і з чорним димом. Воно, воно не осколки. Осколки вже побило мені, і двері там побило мені, і пол побило, стіни побило осколками. А воно ж мені зірвало потолок, що е, шість здоровених шиферин е, теж, о, м, міняли. Воно воно і так і стоять, воно ті шифери, воно побиті. І воно ку- куча ще битого шифера, не, треба брати тачку, грузити та вивозити той шифер із двору. Куди-небудь його вивезти, той шифер побитий. От. Ну, що, ну що, не сусіди,
Це вже було до зеленого коридора чи після?
ні, е, зелений ка- коридор був, був, виво- тут, е, да, тут е, м, разів три був зелений коридор.
дванадцятого і тринадцятого березня. Дня три, да.
Да, разів три був, що був зелений коридор. І я бачила, от, е, і проходили там, е, я вже не пам'ятаю, що, що ми йшли ту в сільську раду, там щось вроді сільську раду вже були, чи відкрили, чи я знаю. Я не пам'ятаю, що я туди ходила, що я йшла туди. О. І так е, стояли автобуси, багато стояло автобусів, хто хотів, уїжджав. Такі.
Ну тобі вже хату зруйнували. Невже ти після цього не хотіла виїхати?
Да, мені вже, да, да. Н- Не хотіла, все одно я не хотіла, все одно та- так і жила.
В хаті ні світа, ні тепла, ні газу.
Н- Нічого не було, да. Ніхто мені не хотів допомогти, теж о, сусідів просила, в яких стріляли, що це ж по вашій вині, я ж вас просила. Не прийшли, навіть не подивилися, не помогли. Пішла аж на слідуючу вулицю, там попросила, о, та прийшов, слава Богу, мужик, та підпер мені потолок.
Це Михайло, да?
Да, М- Михайло прийшов, Міша. Прийшов Міша, підпер мені потолок палкою, знайшов здоровенну таку товстену, ну, подпору, підважив мені той потолок, щоб я хоч двері могла відкривати і закривати. О, і все. Ну, а потім уже, поки доща не було, так дірка й була. О, теж обратно ж іще ж не було ні помочі, ні, сі- ні сіль- сільська рада не робила. Я в вісімдесят три года, і друга баба воно в сімдесят з чим-то года, і мужик воно м, полусліпий. Оце втрьох мене прикрили хоч ту дірку, чи хоч чи- чим могли прикрили. Ну, поко- потім уже, звісно, вже привезли мені вже шесть шиферин, то вже потім.
Ну це після визволення.
Ну да, ну це вже після визволення, а то, а то ж вони ж, е, дірка в мене була, ну спасибо, що доща не було, а потім пішов дощ.
О, то все время там поставила там вагани здоровенні. Хорошо, що вагани в мене були вже старі. Ще колись випускали ще при Совєтському Союзі такі вагани. Поставила та вичерпувала воду, виносила, е, щоб не залило мене водою. Ну, а потім зібралися, оце ж, я ж кажу, я та ще одна така сама, як я. Та мужика попросили полусліпого. І общими усилиями там як-небудь прикрили ту дірку, а воно все одно, бо е, шифер і другий був побитий. Ну, хоч щоб ту дірку здоровенну закрити, щоб хоч не, не так лилася вода, прикрили. Ну, а потім уже після визволення, то, звісно, вже, вже накрили мені потолок. Обіщали, значить, е, е, ну, якась помощь буде ж за, за це, чи, чи що. Так нічого. І то, що ми в окупації були, теж ж вроді обіщали дати по дві тисячі. Нічого я не отримала, ні копійки.
Сільська рада навіть не перекрила.
Ніякої помочі.
Добре, що мій друг Костя допоміг з друзями
Ну, це вже, да, вже син приїхав, да, та закрили це, а, а помочі, звісно, я не, ну, та й нічого.
закриту дірки шифером.
Да, нічого. Я вже так вважаю, що те, що може мені й положено, нехай буде на нашу армію. Нехай. Я не претендую. Нехай.
Скільки ти взагалі готова була терпіти, без світла жити, без води, без...
Скільки я, го- я, я готова була терпіти до кінця. У мене і, і, і ні одного разу не возникла мисль, щоб я куди-то поїхала. У мене щось було таке, таке було чувство, що це, що це, що, ск- що скоро нас освободять. Що скоро нас, ми, ми слухали, де, де тільки хто почує, де хто, ой, ходили з тим, і, і на криші вилазили, сусід, е, воно Коля ходив, і на криші вилазили, і кругом, ну, щоб тільки почути, де що, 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 як, я- яку-небудь новость. І, і, і як тільки що-небудь хороше, ага, ось таке, ой Боже, хрестилися, молилися і, е, і не надіялися, звісно, що, ну, ну, спасибо, що, звісно, щось, щось, е, ми навіть й не ожидали, що нас так швидко освободять. Щось ми вже були готові іще терпіти, щось. І, і вдруг це як сніг на голову, що все, їх погнали, все. Боже, це така була радость, страшна була радость. Страшна.
О.
Скільки ви після визволення в перших числах квітня залишалися без світла, без тепла, без води?
Е, Скільки ми були, да, скільки ми були, е, ну, вода то в мене була, бо в мене в дворі свій колодязь.
Я маю на увазі без централізованого.
А ну, централізований, е, я вже не пам'ятаю, скільки не. Ну, скільки світу не було, скільки ж і води не було. Ну, якось от я вже й не пам'ятаю, що ж перше включили. Включили перше світ.
Коли?
Перве, да, перше включили світ. І якось, якось е, після освобождення десь неділі через дві.
Коли? Через дві. Може, пізніше, мені здається, пізніше.
А може й пізніше, ну я вже точно не пам'ятаю. Що якось е, включили світ, це була радость, страшна була радость, що все. Ну ладно, газу немає, головне світ, вже ж можна ж як включити електрочайник і нагріти вже води, не треба вже той костер уже той палить, отой дим, от это, это все. Бо сиділи ж як страшне, не милися, не купалися, нічого. Е, усі в сажі. Воно ж дим кругом, е, і, і ми сидимо, і дихаємо тим димом на дворі, що той, ой, той костер, е, ну, було не до того. Да. Головне, щоб був кип'яточок, хоч якусь там, хоч суп який-небудь зварити, щоб.
Я тоді електроплитку привіз з епіцентра.
Да. Ну, <laughs> вона мені, ти при, якась, ти привіз, що якось у скорості включили світ, що я нею так і не воспользувалася, ні разу її не включала.
Так електроплитка, неї ж навпаки треба було. Світ включили і користуйся.
Да. О, а, ну, якось я, я вже й не пам'ятаю, що і як це було. Ну, в общем, коротше говоря, а тоді говорили, що ну, а газу поки не буде, бо з газом, мол, більш проблеми. А тоді в скорості якось, після світу, днів через десять, і вже, вже ж чуємо, що е, у сусідньому селі вже включають, у тому селі вже включають. А, ну раз поманеньку включають, то значить скоро включать і в нас. М, Тоді чуємо, що в нас уже на такій-то вулиці вже теж є газ. А то на другий день, ага, й на такій вулиці вже є газ. А тоді я вийшла на двір, дивлюся, газовщики ходять по вулиці, провіряють же ж, е, ну, прежде чим включить газ, провіряють, чи не побито, чи щоб утечки не було. Я їх пригласила до себе, вони мене все провірили. От, і все, і включили мені газ. І мені газ включили, боже, це радость була страшна, вже є і світ, вже газ, все, життя наладилося, все. Да, це така була, така була радость. Ну, а тепер живемо як? Надіждою молимо Бога, от, щоб е, все-таки наші потаскали їх отам в Бахмут, там все, де йдуть і тяжолі бої. От, е, там На Херсонщині, там в отих Олешках, де люди страдають, воно, де страшне, що робиться. Молим Богом, щоб, е, щоб наші якось е, вже вигнали їх, вигнали і погнали. О. Отак, як у нас у Києві. О, це радость була неописуєма.
Що ти пам'ятаєш про першу окупацію під час е, Другої світової війни?
А що ж я можу? А що я можу?
Тоді
Ну, тоді ж я була мала. Мені було тоді.
ворог теж був, захопив село, в якому ти жила, на Миколаївщині.
Да, е, захопив був, да, село. Ну, як? Ну, у нас у селі ні один дом не пострадав. Ні школа, ні, ні там медпункт у нас був. Е, Ні одну хату вони не розбили. Якось е, були і німці. Ну, ну такого, щоб розбили хату, там, е, щоб е, школу розбили, медпункт чи магазин розбили. Магазин, звісно, теж, мабуть, ж не робив, бо я ж мала була. Ну, школа, в якій я училася. А у нас була друга хата від школи. І я малою ще й ходила в школу. У школі там німці стояли. От. Е, Я знаю, от, е, припомнилося мені, що пізно вечором темно вже було, це була зима. О, до нас зайшли чоловік, мабуть, п'ять мужиків. Я потім, потім уже сказали, що то не німці були, то були румини. От, і принесли гуску, щоб мама їм приготувала. Мама ж їм показує, що треба їм общипати, а вони їй показують, що кидай у той, в казан кидай, і з пір'ям кидай. Мама їм обратно показує, що треба ж общипати, а вони ні. А плита, я пам'ятаю, що темно.